День української державності встановлений указом президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Свято пов'язане з днем вшанування пам'яті київського князя Володимира Великого, який обрав православну віру та впровадив її в Русі, та днем хрещення Русі України. У День української державності у Чернівцях відбулися молебень та вшанування пам'яті усіх захисників та захисниць, які віддали своє життя за Україну. На заході зібралися представники місцевої влади, військові, правоохоронці, небайдужі буковинці та духовенство.
З князем Володимира пов'язана та, що практично нам відкрилося спасіння життя. Бо ми його, ми його називаємо рівноапостольним. Якщо ми візьмемо апостола Павла, то практично він прирівнюється до апостола Павла, бо ми апостола Павла називаємо той, який навертав поган на святу Христову віру. Так? Отже, і так само наш князь Володимир був поганин, став дитиною Христа і повернувся і почав провадити нас, нашу Україну, до свіття, до спасіння, до вічності.
У наш час, коли українці виборюють незалежність нашої держави, це свято має особливо важливе значення, зауважують представники влади.
В період, коли Україна відстоює свою незалежність, територіальну цілісність, такі свята, як сьогоднішні, є надзвичайно важливими, адже вони говорять про давню історію державотворення в Україні. І на сьогоднішній момент, той період, який ми проходимо, він ще більше стверджує нашу державу і надає сил. На сьогоднішній момент я впевнена, що кожен знає і розуміє, що саме ті задатки, які були закладені під час хрещення Русі, вони поставили основу нашої держави. І саме за державність на сьогоднішній момент наші хлопці і дівчата на сході України кожен день своїм кров'ю, своїми силами відстоюють наш суверенітет і нашу державу. Тому в період війни однозначно надзвичайно важливо відмічати такі свята, надзвичайно важливо відстоювати і кожен день доказувати, що державотворення – це не те, що дано тільки історію. Державотворення – це процес. І в цьому процесі приймає участь абсолютно кожна людина.
До слова, цього року День української державності ми вперше святкуємо в нову дату – п'ятнадцятого липня, у зв'язку з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря.
Українську державу, за її народ, за захисників.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.